Банківська система України зазнає великих втрат. За рік обсяг неповернутих кредитів зріс вдвічі до 150 мільярдів гривень. Причини різні, і серед них чималі суми не повертають підприємці-шахраї.
Проблемні кредити – найбільша біда банківської системи країни. Торік обсяг неповернутих грошей зріс удвічі. Майже щодня фінустанови банкрутують. Бізнесмен із Нової Каховки і нинішній нардеп Іван Вінник заборгував банкам, підприємствам та приватним особам кілька сотень мільйонів гривень. За рішенням суду лише одному банку чоловік винен 335 мільйонів. Аби не сплачувати боргу, Іван Вінник судиться з кредитором, хоча особисту фінансову гарантію визнає.
Ну, загалом фінансова гарантія моя особиста була на 335 мільйонів гривень.
Бізнесмен, за словами працівників заводу, вивів кредитні гроші на інше підприємство, надав заступникові 20 мільйонів гривень матеріальної допомоги та оформив особисте майно на дружину. Одного дня вивіз із заводу продукцію та бухгалтерські комп'ютери і не повернувся. 360 людей не отримали 1,5 мільйона гривень зарплати за кілька місяців. За 4 роки керування підприємство зазнало збитків на 250 мільйонів гривень, а борги перед постачальниками та бюджетом сягнули майже 11 мільйонів гривень, кажуть його працівники.
Все наши заявления, там, жалобы коллективные, как бы это все осталось без внимания. До сих пор люди ничего еще не получили из этих денег. Порядка где-то 7 тысяч гривен. Это очень большая сумма, как бы это бюджет моей семьи за 2 месяца.
Не отчислялось так же, как, скажем, пенсионный фонд. Ничего не платилось, а предприятие работает.
Если у них у кого-то осталась совесть хоть грамма, то, что они обещали, пусть они людям вернут.
Новокаховське підприємство «Чумак» кілька років тому за поставку газобетону сплатило 8 мільйонів гривень заводу будівельних матеріалів номер 1, яким керував Іван Вінник. Але досі навіть за рішенням суду підприємство не отримало ні продукції, ні грошей.
В процесі проведення виконавчих дій було з'ясовано, що в натурі цей газобетон відсутній. Підприємство має суму коштів, яка зависла, і ми перспектив стягнення її в реаліях не бачимо.
Нині завод будівельних матеріалів номер 1 у стадії банкрутства. Незважаючи на численні судові рішення, заборону виїзду та примусового стягнення заборгованості, колишній керівник, а нині народний депутат, не бачить жодної провини ні за борги перед державою, ні за борги перед працівниками та кредиторами. Левова частка з неповернутих кредитів припадає на так званих блатних позичальників, які цілком можуть погасити борги, але намагаються прикритися впливовими посадами, щоб тиснути на державні органи. Тим часом дисципліновані позичальники сплачують за шахраїв. Олена Горячева, Олена Астахова, Олексій Уманський. Факти ICTV.